У нас 10-та річниця початку російської агресії в Україні, тобто події в Криму, далі це Донбас, і друга річниця широкомасштабного вторгнення, великої трагедії, я вважаю, нашого народу. І, на жаль, політика Росії вже століттями незмінна щодо України. І важливо було, щоб український парламент до 10-ї і другої річниці звернулися до парламентів, урядів, міжнародних організацій всього світу для того, щоб нагадати і наголосити, що сьогодні важлива консолідація і підтримка світу навколо України як держави, як народу, який сьогодні тут відстоює свою свободу, свою незалежність, відстоює своє життя. Ми воюємо за принципи міжнародного права, які абсолютно були знехтувані. Ну і взагалі неможливо архітектура безпеки сьогодні, не тільки європейська, але й світова, без перемоги України. І на Мюнхенській конференції з безпеки, в принципі, це було лейтмотивом всієї конференції. Тому в нашому зверненні ми перелічимо всі злочини, які здійснила Російська Федерація протягом 10 років, особливо останніх двох, в Україні. Це і злочини проти людяності, це акти геноциду, це депортація наших дітей, це жорстоке поводження з нашими військовополоненими, в тому числі і ми бачимо випадки, коли просто їх розстрілюють всупереч взагалі гуманності, всупереч Женевської конвенції. Це всі удари по інфраструктурі, тобто фактично цивільна інфраструктура стала заручником бойових дій. Це також порушення звичаїв ведення війни. Всіх злочинів, які сьогодні Росія здійснювала і продовжує, на жаль, здійснювати в нашій державі. І, звичайно, ми закликаємо, це широка підтримка і імплементація формули миру. Ви знаєте, готується саміт лідерів, для глобальний саміт миру, саміт лідерів держав для того, щоб дати відповідь на ті виклики, які сьогодні є не тільки в Україні, але й загалом в різних куточках сьогодні є безпекові виклики. І українська формула миру є універсальним набором інструментів для повернення дії міжнародного права і в Україні, і загалом в майбутньому може стати якраз дієвими механізмами. Ми сьогодні говоримо про те, що ми просимо, щоб світ консолідувався у підтримці, військовій підтримці України, тому що тільки силу розуміє Росія. Ми побачили, що вся політика Берліна, Парижа, інших столиць щодо Москви, вона виявилась помилковою. Це сьогодні визнають лідери сьогоднішні цих держав. Ви бачите, вони навпаки, вони стають сьогодні лідером підтримки України, Німеччина і Франція, адже поки Європа намагалася домовитися з Путіним, поки вона йому підігравала, намагалася його замиритися, він готувався до війни, а сьогодні Європа виявилася не готова до такої війни. І, звичайно, ми просимо підтримки у повернення наших полонених, повернення наших дітей, звільнення всіх заручників.
Посилення санкційної політики і до річниці широкомасштабного вторгнення, я хочу, до речі, зазначити, 10-ї річниці війни, 13-й пакет санкцій, в тому числі великий пакет американський, вже оголошений. Звичайно, що це репарації, суверенні активи Росії повинні піти на відновлення України. Це прецедент, ми розуміємо, що партнерам сьогодні це важко, але вони рухаються до цього, тому, власне, наше звернення до всіх парламентів, урядів, міжнародних організацій світового співтовариства і покликане на те, щоб відновлення справедливості через перемогу і покарання агресора.